Усім синоптичний привіт, дорогі мої підписники, слухачі, глядачі і е, хороші люди. Е, ми говоримо з вами сьогодні про погоду, яка очікується впродовж дня. Е, у цей час я зазвичай розказую про погоду, яка очікується от, власне, впродовж дня. І тому сьогодні п'ятниця, двадцять четверте жовтня, буде дуже цікавою у синоптичному відношенні. Адже до нас е, вже завітав атмосферний фронт. І тому сьогодні, дорогі, шановні метеопати, люди, які реагують на зміну погоди, ну, чесно кажучи, буде, можливо, трохи і непереливки, адже може боліти голова, якісь стрибки артеріального тиску, адже і стрибки очікуються атмосферного тиску, і температури повітря, і дощі, і, головне, сильний вітер. Я, наприклад, досить часто реагую от головним болем на сильний вітер, або ще, як ми синоптики кажемо, штормовий, тобто із це пориви з п'ятнадцяти метрів за секунду і більше. Але якщо, наприклад, і дванадцять-чотирнадцять метрів за секунду, то теж, я вам скажу, це досить сильний вітер. Ну, зараз скористаємося тим, що, ну, наприклад, цей сильний вітер може дуже красиво от, ганяти ось це красивенне золоте листячко. Отже, сьогодні у західних областях України очікується хмарна, дощова, нестійка погода із сильним вітром південно-східного напрямку до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Дощі переважно помірні. У Карпатах, Прикарпатті можуть бути навіть сильні, тому, звичайно, одягайтеся відповідно. До речі, проодягайтеся відповідно дощу та вітру, бо температура <laughs> повітря буде дуже високою, десь плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів, але ось вздовж уже західного кордону, на крайньому заході, це частина Львівської області, Івано-Франківської, Закарпатської, вже е, ці, ця частина території опиниться в тилу атмосферного холодного фронту, тому тут вже похолодніше, плюс десять, плюс дванадцять, плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Ну, але на решті території заходу ще буде дуже тепло і з дощем, і сильним вітром. Північ України, Житомирська, Київська, Сумська, Чернігівська області, сильний вітер південно-східного напрямку, місцями штормові пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Будь ласка, не стійте під білбордами, під якимись такими старими гіллястими деревами, тому що на півночі, до речі, також йтиме дощ, і опади можуть бути помірними. Ну, Сумщина може ще уникнути опадів, туди атмосферний фронт не добереться. А ось Житомирщина, Київщина і частина Чернігівщини точно, дощ, сильний вітер, але висока температура повітря плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів скрізь на півночі. Це, ну, до речі, з найближчої перспективи один із найтепліших днів. Але ось трохи це тепло нівелюватиметься, якщо чесно, дощами і сильним вітром. Окрім Сумщини, дощі. Східна частина України практично єдина, яка уникне сьогодні опадів, туди атмосферний фронт не добереться. Там буде також дуже тепло, плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів. На Запоріжжі або там, на, перепрошую, на Донеччині, в районі Приазов'я, десь, можливо, навіть і до плюс сімнадцяти градусів, але також сильний із штормовими поривами вітер. Центральна частина України дуже цікава синоптично, адже на Вінниччині, на Черкащині, у Кропивницькому з районами дощі, можливо, навіть сильні дощі, на Полтавщині та Дніпропетровщині, ну, ще такі, ну, я не можу сказати без істотних опадів, а хоча й можу, чому <laughs> без істотних опадів або щільна хмарність. Тобто сюди фронт ще, ну, от принаймні, до кінця дня цього сьогоднішнього п'ятничного не дійде. Але на решті території, повторюсь, це Вінниччина, Черкащина, Кропивницький з районами, тут будуть дощі, сильний вітер практично охопить всю центральну частину України, також південно-східного напрямку, штормові пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Південна частина України – Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя, Крим. Тут також сьогодні дощі, особливо Одещина, Миколаївщина, частина Херсонщини, сильні дощі. На Запоріжжі, може, ще без істотних опадів, але ось все ж таки значна частина півдня України у дощах і також у сильному вітрі південно-східного напрямку. Але температура повітря тут чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. Ну, при дощах це, напевно, не так відчуватиметься, звичайно, але тим не менше, все ж таки чотирнадцять-дев'ятнадцять дуже гріє душу і тіло. Ну і у Києві. У Києві сьогодні, у п'ятницю, очікується погода, як то кажуть, на любителя. Тобто дощ більш ймовірний або в другій половині дня, або вже аж ввечері. Але вітер буде сильним, буде ганяти ось, знову ж таки, як я казала, ці чудові красиві листочки. До речі, буде дуже гарно, у кого є завтра можливість трохи піти раніше з роботи, чи взагалі десь там в обід погуляти. Дуже завтра гарно буде, бо буде дуже тепло в Києві, до плюс п'ятнадцяти градусів. Ну, хіба що сильний вітер, але, як я сказала, він буде такий романтичний, тільки просто треба так закутатися сильніше. А дощі з'являться у столиці вже аж надвечір. Ну, ось така е, сьогоднішня синоптична ситуація. Як завжди, вже десь після двадцять першої години буде прогноз на наступну добу. А сьогодні нестабільна погода, стрибки атмосферного тиску. Будь ласка, тримайте десь неподалік від себе телефон сімейного лікаря, якісь там нурофени, цитрамони, кому що допомагає від головного болю, тому що, ну, погода така, чесно кажучи, в лапках сприятиме ось таким, е, такому дискомфорту фізичному. Ну і м, хочу сказати, що зараз така ситуація, що дуже часто вимикають струм, його немає багато годин. Ось така вже, ну, значно раніше темніє, і ця темрява в квартирі холоднеча, вона часом не додає позитив, не додає настрою. Ну, дивіться, осінь красива, поки що тепла. Найближчим часом ніяких сильних там морозів, заморозків не видно. Дощі як прийшли, так і підуть. Це ж атмосферний фронт, так пройшов і пішов собі. Тому поки що нема нам на що нарікати. Ми вже готові, вже, на жаль, звичайно, Це не перша осінь така і зима із подібною ситуацією із електричним струмом. Тому будемо бігати по районам один до одного в гості. Я, наприклад, дуже важко переношу, мені дуже не подобається, коли вся вулиця трясеться і гуде від генераторів. Тому треба буде складати графік, у якому районі Києва, наприклад, є струм, і приїжджати туди, пити каву чи їхати до друзів. Поїхав, послухав тишу, попив каву, побіг до другого району. Ну, якщо, звичайно, дозволяє робота, наприклад, працювати онлайн. Ну, ось, тримаємося. Синоптичну ситуацію, як завжди, коротко підсумуємо. Сьогодні в Україні атмосферний фронт, нестабільна погода, навіть складна, я б сказала, на заході, на півночі, у центрі, на півдні, місцями навіть сильні опади. Скрізь в Україні сильний штормовий вітер до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду із південно-східного напрямку. І дуже-дуже тепло. Тому будемо триматися ось цього тепла і повітряного, і людського, і, звичайно, ще так хочеться шурхати листочками. Це таке улюблене заняття наше, по-моєму, всіх із самого дитинства. Ось тут, бачите, гуляють. В той бік я повернула. Ага. Ну, одним словом, тут гуляють песики. Це такий дуже симпатичний сквер. Слава тобі, Господи, він не забудовується. І тут такий, як, ну, ніби міні-лісок, уявіть собі, просто посеред міста. Отже, сьогодні коливання атмосферного тиску, сильний вітер, дуже тепла погода і у більшості областей України дощі. Всіх люблю.